Під час вагітності у мене дуже почала боліти спина. Я погано спала і зазвичай прокидалася у негарному настрої. Але все це я списувала на вагітність. Але після народження дитини біль у спині став просто нестерпним. Якось я побачила рекламу Dormeo Roll Up по телевізору, і ми з чоловіком вирішили замовити цей матрац. І вже після першої ночі я зрозуміла, що ми не помилилися у своєму виборі. Стик між половинками дивану став непомітним і зовсім невідчутним.
Я зрозумів, що зробив правильний вибір, купивши ролап. Коли я на нього лягаю своєю вагою і встаю, він за мить приймає свою форму.
Так як ми мешкаємо у однокімнатній квартирі, ми не можемо дозволити собі декілька спальних місць. І тому, коли до нас приїжджають батьки, ми вкладаємо їх спати на Dormeo Roll Up, який кладемо одразу на підлогу. І я впевнена, що їм дуже комфортно там спати, тому що випробувала його на собі і своїй родині.